Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Французької Республіки Емануель Макрон у розмові з президентом України Володимиром Зеленським пообіцяв, що Франція допоможе Україні із постачанням нових систем протиповітряної оборони. Про те, що такі системи зараз потрібні Україні як найбільш важлива зброя у війні, яку розпочала проти неї Російська Федерація, зараз говорять і представники українського керівництва, і представники українського військового командування, і українські та західні аналітики. Потреба у нових системах протиповітряної оборони виникла насамперед тому, що Росія взяла впевнений курс на знищення української цивільної інфраструктури. Цей курс, по суті, декларується провідними російськими лідерами і президентом Російської Федерації Володимиром Путіним, і міністром оборони Росії Сергієм Шойгу, і заступником голови Ради безпеки Російської Федерації, колишнім президентом Росії Дмитром Медведєвим. Якщо у перші місяці війни у Москві наполягали, що насамперед намагаються знищувати російською зброєю українську військову інфраструктуру, зараз у російського політичного керівництва і військового командування зовсім інше гасло. Потрібно знищувати саме цивільну інфраструктуру України. Про це сьогодні, зокрема, говорив міністр оборони Російської Федерації Сергій Шойгу, який підкреслив, що російські збройні сили знищують як українську військову інфраструктуру, так і інфраструктуру, яка впливає на обороноздатність української армії. А під цим гаслом, звичайно, можна знищити будь-що. І саме цим займається Кремль практично останні тижні. Таким чином, для того, щоб Україна не просто перемогла у війні з Росією, але й могла будувати нормальне життя під час цієї війни, щоб українські громадяни, які проживають на територіях прямо не пов'язаних із військовими діями, могли знаходитися на цих територіях, потрібно удосконалення систем протиповітряної оборони. Зокрема, про це сьогодні і говорили президенти Французької Республіки і України. Про це йдуть постійні консультації між представниками України і Сполучених Штатів, між представниками України і Великої Британії. Ці консультації стають ще більш актуальними на тлі повідомлень, що Іран продовжує постачати Росії свою зброю. Причому зараз мова вже йде не тільки про безпілотники, які якраз і використовуються Російською Федерацією для знищення української інфраструктури. Мова йде про іранські балістичні ракети. У самої Росії власних балістичних ракет за ці 8 місяців майже не залишилося. І Росія просто змушена відмовлятися від бомбардування так званими високоточними ракетами, щоб якась кількість такого озброєння залишалася у її арсеналах. Однак поява іранських ракет дозволить Російській Федерації знову перейти до тактики масованих бомбардувань української території. Причому, знову таки, треба нагадати, що тепер це будуть не бомбардування військових об'єктів України, а бомбардування української цивільної інфраструктури. І, звичайно, в цій ситуації протиповітряна оборона, протиракетна оборона стають головними задачами саме для союзників України. Адже українським збройним силам якраз вдається не просто утримувати ворога на тих позиціях, які були зайняті російськими збройними силами ще кілька місяців тому, але й звільняти українські території від російських військ. І ми можемо констатувати неспроможність російської армії виконати ті задачі, які були перед нею поставлені президентом Володимиром Путіним, який щиро сподівався на знищення легітимної української влади, на окупацію більшої частини української території, на те, що більша частина цієї території, принаймні на півдні і сході нашої країни, буде вже анексована Російською Федерацією, так як це відбулося із Донецькою, Луганською, Херсонською і Запорізькими областями України. Але, як бачимо, нічого цього не відбулося. І тепер Росія вирішила, що найкраще, що можна зробити в ситуації цієї справжньої військової поразки, цієї демонстрації неспроможності російських збройних сил, це відіграватися на українському цивільному населенні. І це також корелюється з діями російської пропаганди, представники якої відверто радіють тому, що українці залишаються у своїх домівках без світла і тепла, які довго закликали своє керівництво діяти так, щоб українці під час війни не могли жити нормальним життям і насміхатися над російськими загарбниками. Тепер всі ці псевдопобажання російської пропаганди, які, звичайно ж, продиктовані з Кремля, виконуються. Тепер робиться все можливе, щоб українці не мали можливості жити нормальним життям, щоб якнаймога більше громадян України виїхало за кордони нашої країни до країн Європи, до інших країн Заходу, щоб очистити територію для небажаного елементу, як у Росії сприймають українців, що не бажають погоджуватися із окупацією своєї країни військами Володимира Путіна. І відповідь на цей виклик, вона, звичайно, є абсолютно очевидною. Це саме та відповідь, яку сьогодні у розмові з президентом України Володимиром Зеленським дав президент Франції Емануель Макрон. Збільшення постачання систем протиповітряної оборони, закриття українського неба, яке має бути безпечним і яке не може тепер бути об'єктом постійних атак російських збройних сил, бомбардувань російських ракет, прильотів іранських дронів. Все це, по суті, є холоднокровною і демонстративною розправою російських окупантів з мирним населенням України. І саме це потрібно припиняти якнайшвидше. Звичайно, якщо ми не бажаємо бути свідками нової гуманітарної катастрофи у Європі, нової гуманітарної катастрофи на українській землі. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Мира і перемоги вам!